Люцерна, користь, застосування, побічні ефекти та багато іншого. Люцерна – забутий скарб здоров'я або черговий хайп. Погляд експерта. Люцерна, Medicago sativa – це рослина, яке останнім часом все частіше миготить в статтях про здорове харчування і суперфудах. І якщо раніше воно було відомо в основному як корм для худоби, то зараз його активно просувають як засіб для зниження холестерину, контролю діабету і навіть поліпшення загального самопочуття. Але чи так все райдужно? І чи варто включати люцерну в свій раціон? У цій статті я, як експерт в області нутриціології та фітотерапії, постараюся розібратися в цьому питанні, спираючись на існуючі наукові дані, особистий досвід і спостереження. Історія та застосування люцерни – від корму для коней до суперфуду. Люцерна – це стародавня рослина, яке століттями використовувалося в народній медицині різних культур. В Європі її застосовували для лікування ран, опіків і шкірних захворювань. Але справжня популярність люцерні прийшла завдяки її поживної цінності в якості корму для тварин. Вона багата протеїнами, вітамінами і мінералами, необхідними для росту і розвитку худоби. І ось, в останні роки, люцерна зробила свого роду переворот, ставши об'єктом інтересу нутрицевтичних компаній і блогерів, що просувають її як суперфуд для людей. Але варто пам'ятати, що те, що корисно для коня, не завжди корисно для людини. Мікроелементи та поживна цінність, що в люцерні такого особливого. Дійсно, люцерна – це джерело корисних речовин. Вона містить кальцій, необхідний для здоров'я кісток і зубів, а також для нормальної роботи м'язів і нервової системи. Мідь бере участь в утворенні червоних кров'яних тілець, підтримує здоров'я серця і судин. Залізо важливо для транспортування кисню в крові та запобігання анемії. Магній бере участь у більш ніж 300 біохімічних реакціях в організмі, підтримує здоров'я серця, нервової системи і м'язів. Фосфор необхідний для здоров'я кісток, зубів і для вироблення енергії. Калій важливий для підтримки нормального артеріального тиску і роботи серця. Селен, антиоксидант, захищає клітини від пошкоджень. Вітаміни А, З, Е і Д важливі для здоров'я шкіри, імунітету і згортання крові. Але важливо розуміти, що вміст цих речовин може варіюватися в залежності від умов вирощування і сорту люцерни. Крім того, засвоюваність деяких мікроелементів з люцерни може бути обмежена через наявність фітинової кислоти, яка зв'язує мінерали і перешкоджає їх всмоктуванню.
Люцерна та діабет – чи є реальна користь? В оригінальному тексті активно згадується потенційна користь люцерни для контролю діабету. І справді, деякі дослідження на тваринах показали, що люцерна може покращити чутливість до інсуліну та знизити рівень цукру в крові. Це пов'язують з високим вмістом клітковини, яка уповільнює всмоктування глюкози, і з можливістю відновлення і збереження острівцевих клітин підшлункової залози. Однак, варто підкреслити, що більшість цих досліджень проводилися на щурах і мишах. Переносити результати на людину потрібно з великою обережністю. Так, клітковина важлива для контролю рівня цукру в крові, але люцерна – не єдине джерело клітковини. Існують набагато доступніші та перевіреніші способи збільшити споживання клітковини, такі як овочі, фрукти, цільні зерна та бобові. Я особисто спостерігала, що включення в раціон великої кількості зелені, включаючи люцерну у вигляді паростків, може допомогти стабілізувати рівень цукру в крові у деяких людей, особливо в поєднанні з фізичною активністю і збалансованим харчуванням. Але це не панацея і не замінює необхідність консультації з лікарем і дотримання рекомендацій з лікування діабету. Люцерна і холестерин – зниження всмоктування – реальна перспектива. Твердження про здатність люцерни знижувати рівень холестерину також ґрунтується на дослідженнях на тваринах. Вважається, що сапоніни, що містяться в люцерні, можуть перешкоджати всмоктуванню холестерину в кишечнику. Це потенційно може призвести до зниження рівня поганого холестерину, ЛПНЩ, та підвищення рівня хорошого холестерину, ЛПВЩ. Але знову ж таки, необхідні додаткові дослідження на людях, щоб підтвердити ці ефекти. Крім того, існує безліч інших способів знизити рівень холестерину, які набагато краще вивчені і доведені: здорове харчування з обмеженням насичених жирів і холестерину, фізична активність, відмова від куріння і прийом лікарських препаратів за призначенням лікаря. Форми люцерни, паростки, порошок, капсули, що вибрати. Люцерну можна вживати в різних формах. Свіжі паростки люцерни – відмінний спосіб додати свіжу зелень в салати і бутерброди. Вони багаті вітамінами і мікроелементами. Порошок люцерни – зручний спосіб додати люцерну в смузі, соки та інші напої. Капсули і таблетки – зручна форма для тих, хто не любить смак люцерни. Я рекомендую починати з невеликих доз, щоб оцінити реакцію організму.
Якщо ви чутливі до нових продуктів, починайте з невеликої кількості паростків або порошку люцерни. Безпека люцерни, що потрібно враховувати. Незважаючи на потенційну користь, люцерна може викликати деякі побічні ефекти. Розлади травлення, здуття живота, гази, діарея. Харчове отруєння, особливо при вживанні сирих паростків люцерни, заражених бактеріями. Взаємодія з ліками. Люцерна може знижувати рівень цукру в крові та взаємодіяти з ліками від діабету. Гормональні ефекти. Люцерна містить фітоестрогени, які можуть впливати на гормональний фон. Протипоказання. Вагітність та годування груддю. Аутоімунні захворювання. Гормонально залежні захворювання, рак молочної залози, матки. Індивідуальна непереносимість. Важливо! Перш ніж приймати люцерну як добавку, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, особливо якщо ви приймаєте будь-які ліки або маєте будь-які хронічні захворювання. Мій вердикт: люцерна – це корисно, але не варто робити на неї ставку. На закінчення, я б сказала, що люцерна – це, безумовно, корисна рослина, багата вітамінами і мікроелементами. Вона може бути частиною здорового харчування, особливо для тих, хто хоче збільшити споживання клітковини і отримати додатковий заряд поживних речовин. Однак, не варто покладати на люцерну роль панацеї або чудодійного засобу. Існують набагато ефективніші та перевіреніші способи покращення здоров'я, такі як збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи, відмова від шкідливих звичок та дотримання рекомендацій лікаря. Люцерна може бути приємним доповненням до здорового способу життя, але не варто робити на неї ставку. Пам'ятайте про безпеку та обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж приймати будь-які добавки. Поради щодо використання люцерни. Почніть з невеликих доз, щоб оцінити реакцію організму. Вибирайте якісні продукти від перевірених виробників. Не вживайте сирі паростки люцерни, якщо ви ризикуєте харчовим отруєнням. Поєднуйте люцерну з іншими корисними продуктами і здоровим способом життя. Проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж приймати люцерну як добавку. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам розібратися в питанні про користь і шкоду люцерни. Будьте здорові і робіть усвідомлений вибір на користь свого здоров'я.